Фармадол. Забудь про головний біль.
Я говорив, що я хочу вирости і стати дядей-біологом. Постійно дошкуляв своїм батькам через те, що у мене були повні підвіконня рослин. В акваріумах були якісь рибки, жабки, ховрашки. Я за освітою фізіолог, еколог та біохімік рослин. Це мій фах. І відтоді, як я отримав диплома, я поступив в ботанічний сад до аспірантури. Це було в 96-му році. З 96-го року я живу в цих оранжереях.
Відтоді для доктора біологічних наук Романа Іваннікова Національний ботанічний сад імені Гришка – незмінне місце роботи та єдиний запис у його трудовій книжці.
Я працюю в лабораторії біотехнології. Ця лабораторія займається розмноженням найцінніших, найрідкісніших рослин, які є в колекції тропічних рослин нашого ботанічного саду. Коли ти починаєш з ними працювати, це якесь таке, є маленьке відкриття. Звісно, що це не відкриття, скажімо, на рівні Колумба чи Ейнштейна, але це те, що надихає.
Серед усього різноманіття екзотів ботанічного саду спеціалізація та найбільша наукова пристрасть пана Романа – орхідеї.
Кожен куратор про свої рослини так само скаже, але вони насправді дивовижні. Я на них дивлюся, я бачу, що воно хоче пити, хоче їсти, йому темно, йому холодно, тісно. Заходимо або подумки, або словами ми їх вітаємо, а вони нас вітають. Те, що рослини відчувають руку людини, це однозначно. Коли ми привозимо з заморських країн рослини, які абсолютно не характерні для нашої кліматичної зони, треба їх розуміти і відчувати душею для того, щоб заставити рости в наших умовах.
Між людьми та рослинами є зв'язок на енергетичному рівні, тому вивчати унікальний світ рослин – це більше, ніж просто робота для Романа та для його колег.
У нас тут в ботанічному саду багато таких сімейних династій. З дітьми вони тут виросли на цих доріжках, і старші, і молодші. Ботанічний сад – це наш дім, розумієте?
Дім, який зібрав і береже одну з найбільших офіційно оформлених колекцій тропічних рослин в Україні, яка є національним надбанням.
Я прийшов працювати в ботанічний сад, то ось на місці цих оранжерей був фундамент, були ось ці металеві такі конструкції каркаси, вони стояли без скла. Ми, звісно, що всім колективом долучилися і відновлювали, і створювали ці оранжереї. Це такий резервуар, в разі необхідності можна взяти рослини і поновити їх в природному середовищі.
Нині рослини цієї унікальної колекції представляють абсолютно всі тропічні області світу. І завдяки зусиллям і турботі працівників ботсаду завжди чудово почували себе далеко від дому, щедро квітли та плодоносили.
Папайя, банани, ананаси, цитрусові різноманітні.
У ботсаду навіть збирали врожай какао з дерев, які привезли у вигляді зерняток з експедиції Мадагаскаром.
Ботанічний сад – це дім, якому присвячено все свідоме життя. По великому рахунку ми сюди ходимо не за гроші. І тому всі ці колекції є.
Саме тут для науковців розпочався і день, коли в Україну прийшла повномасштабна війна.
Ми прокинулися від вибухів з дружиною, і, звісно, ми поїхали в ботсад. Приїхали колеги, також із дітьми. Куди ж нам їхати? Ми приїхали сюди, за рослинами треба доглядати. Дівчата з дітьми сиділи внизу, ми тут піднімалися вверх, що тут поливали. В цій оранжереї, ви знаєте, вона ж, бачите, у вигляді такого пентаедра, і дуже в ній така луна. І воно, коли оце там бахкало, тут, ви знаєте, така атмосфера була. Не передати гучно, да.
Та справжня боротьба за життя рослин почалася цієї зими, коли через перебої з опаленням унікальні рослини, які звикли до тропічних температур, почали замерзати і гинути.
Ми занижали допустимі якісь рівні температурного режиму для того, щоб протягнути, розтягнути кошти, не так їх інтенсивно витрачати. Але ось критичний момент був, коли у нас відключили світло. У нас температура в оранжереях упала до 5 градусів, а подекуди навіть і нижче.
Для рослин це неабиякий стрес. На жаль, дерева какао, які працівники ботсаду вирощували 20 років, його не витримали.
Ми його і гріли, і поливали теплою водою, і старалися творити там відповідну атмосферу, але нічого нам не вдалося, на жаль. Та які ми будемо мати наслідки, будемо бачити весною. Якщо ось ми плюс-мінус хоча б в такому режимі доживемо, у нас є 4 електричних підвода в ботанічний сад, щоб нам хоча б один не відключали, і ми б тоді змогли забезпечити роботу оранжерей. Передати нашим дітям і примножити, і вивчати. І це буде користь для всієї країни. Ми не маємо права втратити цю колекцію, розумієте? Певна кількість співробітників нашого ботанічного саду на фронті пішли воювати. Усвідомлювати те, що люди там на фронті захищають тебе, ти просто не маєш права цього не зберегти. Ми знаємо, що все буде добре. Звісно ж, ми їх підтримаємо, ми їх, як дівчата наші кажуть, вичухаємо, і вони у нас будуть зайчики веселі і красиві. Ми робимо це для себе, але робимо це для вас.
І все одно питань багато, як українцям, нашим науковцям, ботанікам вдалося під час війни, а таких історій нема ніде по світі зараз, вдалося зберегти цю рослину, фактично, ви бачили цю картинку, райську оазу, під час найгарячіших днів, коли Київ переживав облогу. Запрошуємо вас. Ви наш герой, Роман Іванніков, доктор біологічних наук, провідний науковий співробітник Національного ботанічного саду імені Гришка. Фух, доброго
Вам доброго ранку
Добрий день.
ранку.
Добрий день.
Просто історія захоплює.
і величезне вам дякую і всім працівникам ботсаду. Ну, фантастична історія. Дякуємо нашій журналістці Олені Квіці, яка її зняла. Ми більше знаємо про ботсад, більше знаємо про рослини, про те, наскільки вони важливі і для нашої екосистеми, і взагалі для всього світу. Ми про це поговоримо далі. І просто за те, що от я дивлюся, ви ну, розмовляєте з рослинами, ну, як з дітками. Для вас кожна рослина, я так розумію, що це особистість, коли ви розказуєте про те, що обмін енергіями, треба знайти контакт з рослиною.
Так і є, так і є.
Ну, таке глибоке-глибоке пізнання і занурення у світ рослин. Ми вам дуже дякуємо за це. Я бачу, що ви прийшли з якимось вазончиком.
Да, я прийшов до вас у студію з подаруночком. Це банан, який пройшов через нашу лабораторію біотехнології. От, ми такі банани розмножуємо біотехнологічно. У нас їх за потреби сотні і тисячі можуть бути. Да. І ось вони проходять через лабораторію, потім ми їх адаптуємо, по таким горщикам розсаджуємо, і потім за 1,5-2 роки виростає шикарна велика рослина, яка плодоносить.
Тобто через 1,5 роки ми можемо їсти банани?
Якщо будете вправно доглядати.
А що треба робити, щоб правильно доглядати? Якийсь особливий догляд?
Ні, ніякого особливого. Він любить.
Ви знаєте, у нас стереотипне, якщо мислення таке, що ми банан – це щось там тропіки, умови відповідні, має бути температура, безумовно. А якщо у нас в офісі буде рости, воно може в офісі плодоносити.
Може, так. Да.
Ого.
Ну, відповідний об'єм йому дати для кореневої системи десь літрів 40-50. От, тепло, волога, світло, і буде нормально себе почувати.
Все, Люся, доглядаєш за бананом.
Да.
Я
Якщо ти вже правила знаєш, <laughs> відповідальна за банан.
відповідальна за банани, я зрозуміла.
А, тут, да.
Так, ну от далі хочеться от поговорити про, ну, ту проблему, яка є, так, з температурою. Бачила, що кавове дерево, на жаль, не змогли вберегти, і що ви намагалися там навіть з мінусової температури створити цю 22-25 градусів. От яка ситуація зараз? Ви стабілізували цю температуру чи знову ви на межі?
Ну, зараз нам вдалося стабілізувати температуру. Наразі наші експозиційні оранжереї підключені до котелень міста. От, і у нас в оранжереях температура, ну, принаймні зараз на вулиці близько нуля, то у нас ну, до 20 градусів вона не доходить, але десь в межах 16-18 градусів отак от.
Угу. А якщо зараз буде мінус 8?
Ну, я думаю, що тоді місто подасть більшу температуру, і ми також втримаємо, я думаю, цю температуру.
Угу.
Але ну, ось така ситуація на сьогодні.
Але окрім температури, ми ж розуміємо, це не просто температура тропічна, це має бути умова тропічна, тобто і рівень вологості.
Скільки?
А це окрема енергія.
Звісно, звісно, да. От що від нас не залежить на даному етапі, це температура. А від температури ми тоді відштовхуємося, коли ми за ними доглядаємо.
Угу. Угу.
Тобто, відповідно, ми відповідним чином їх і поливаємо, і підживлюємо, і там інші агротехнічні заходи проводимо.
Угу.
Все залежить від температури.
Скільки рослин втратили зараз?
Ну, ви знаєте, я вам не можу так конкретно сказати, скільки втратили. Ось те, що зараз наочно бачимо, це, да, дійсно, цих двох великих дерев какао в нас вже, на жаль, немає, і ми їх не зможемо реанімувати. От, але, як то кажуть, курчат рахують по осені, а втрати реальні буде видно, ну, через 2-3 місяці.
Угу.
Тому що ось цей такий, у них відстрочений такий, знаєте, ефект негативний.
Весною.
Вона, рослинка, може стояти, стояти, потім раз і загинути.
Є якась допомога з боку, ну не знаю, гарантії від держави, що цю унікальну місцину, унікальний досвід людей, науковців, вас, ваших колег, рослин, що можна буде зберегти? Чи, можливо, бізнес допомагає і дає ті гарантії на найгірший випадок?
Ну, і ви знаєте, я вам хочу сказати, що дійсно часи такі важкі, складні, і кожен з нас окремо, і всі ми разом переживаємо ось такі, знаєте, великі і маленькі трагедії, трагедії без перебільшення.
Угу.
Але ось на цьому тлі, ви знаєте, проявляються наші українці, наші такі от світлі особистості. І, ну, зараз у нас дуже пожвавився волонтерський рух в ботанічному саду.
Угу.
Волонтери ботанічного саду, їм величезний респект. Наскільки ну, велика кількість світлих людей просто приходить і допомагає ботанічному саду, це просто щось неймовірне.
Угу.
От, оголошені збори, благодійні збори на допомогу ботанічного саду. Є міжнародна платформа Pelican Leaf, яка збирає гроші для того, щоб ми могли опалюватися, тому що грошей дійсно не вистачає на опалення взимку.
Угу.
От, є окремі якісь такі, ви знаєте, ініціативи, які допомагають нам грошима. Ось хотілося б сказати, що Полтавський Гірничо-збагачувальний комбінат взяв і перерахував нам 1 000 000 гривень. Ну це просто респект, <laughs> я не знаю, як абсолютно неочікувано. Тобто люди почули про нашу проблему, от, і взяли отак от і зробили. От, і тисячі українців і неукраїнців також там великі, маленькі суми також перераховують. Ми там зібрали вже також більше мільйона. От, ну це просто... І ще хочу, знаєте, сказати, зараз у нас дуже таку, можливо, велику роль відіграють такі, знаєте, спільноти, які гуртуються в інтернеті. І ось є такий Вадим Келлер, от, у нього є свій телеграм-канал, от, ну, своя спільнота, де там люди цікавляться там і спілкуються за інтересами. Також оголосив збір в своєму каналі і купив для нашого ботанічного саду 3 теплові насоси. 3 теплові насоси, щоб ви розуміли, це також десь 700-800 тисяч гривень. Зараз їх встановлюють на колекційну оранжерею орхідей, і ми маємо надію, це такі сучасні передові технології, ми маємо надію, що ми це збережемо.
Але я сподіваюся, що зараз так само багато людей нас чують, тому що для того, щоб зберегти рослини, я так розумію, все одно потрібні ще кошти, так, для того, щоб...
Це просто супер.
Тому що треба сказати нашим глядачам, що співробітники ботанічного саду попервах самі віддавали, так, частину своєї зарплатні для того, щоб ці рослини могли вижити.
Ну так і є, да. У нас така ситуація, що зараз ось ми на 40% своєї ставки офіційної працюємо.
Тобто це ще триває, так? Тобто ще урізана зарплатня.
Ну да, ще триває, да. Да, так.
Про вас особисто, частину історії ми почули в <clears throat> сюжеті, який тільки що бачили, <clears throat> як правильно зазначила журналістка наша Олена Квітка, ну точно, от Rockstars, люди з вашої царини, з вашої сфери. Початок війни ви поїхали сім'ями в ботанічний сад. А ховатися чи рятувати?
Ні, ну розумієте, ситуація була така, ну, невизначена абсолютно. І, ну, а куди нам діватися? Ми відкрили вікно, я чую вибухи, да, підняв дружину, дітей. Куди нам їхати? Ми поїхали в ботанічний сад, і ми такі не одні були. Приїхали наші колеги з маленькими дітками, ми всі приїхали. Жінки зібралися між собою, там якісь справи робили, там з дітьми там допомагали, ми там щось по роботі робили. Тобто от така ситуація була. От, і, ну, а які варіанти?
Ну, тут ще треба, ну, так, одні одних рятували, можна сказати, так, такий взаємообмін.
Так, да.
Ну, треба ще зазначити унікальність ботанічного саду, що там колекція ще після Другої світової війни почала формуватись, і навіть завдяки вашому ботанічному саду вдалося врятувати, відновити в'єтнамську екосистему. Там є якась історія, да, з проєктом?
Про це і не тільки, через паузу.
Да.
Це був гарний анонс.
Друзі, ми продовжимо говорити, вже про наукові якісь дослідження почали говорити.
Нібито фільм фантастичний, якийсь про наукові експерименти.
Ой, Роман Іванніков, доктор біологічних наук, провідний науковий співробітник Національного ботанічного саду імені Гришка, розказуємо, як вдалося йому і співробітникам врятувати під час облоги Києва з боку Російської Федерації. Але отут ми просто таке приземлене питання. От потрапляє ракета в ботанічний сад Гришка, не дай Боже. А чи є за таких умов можливість зберегти колекцію?
Не дай Боже.
Тому що, ну, як ото з дитинства, да, відриває там мама, бабуся там гілочку чогось, водичку, і воно дає коріння.
У водичку, паросток, так.
Чи можна хоча б такими клаптиками зберегти колекцію цю унікальну? Чи є технології на сьогодні в Києві?
Ну, дивіться, якщо буде функціонувати наша лабораторія біотехнологій, то, в принципі, найцінніші якісь такі екземпляри, які ну, для нашої колекції, то і, в принципі, це можна зробити з будь-якої рослини. Ми ж ось цей бананчик, він біотехнологічно, тобто розмножений через меристему. Що це означає? Ми беремо з рослинки, вичленовуємо точку росту. З цієї точки росту беремо там буквально групу клітин, там декілька, там, може, там сотень або тисяч цих клітин. В стерильних умовах поміщаємо їх на живильне середовище, спеціально підготовлене для цього виду рослин. І в таких умовах ми можемо з цієї тканини отримати сотні і тисячі рослин, якщо в цьому є необхідність.
Фантастика.
Ні, це не фантастика, це реальність.
Ну, для нас це фантастика, знаєте, ми не кожен день говоримо про це, для вас такі буденні звичайні речі.
І це Україна, це Київ.
Да, це Україна, це Київ, і, власне, про збереження ботанічного саду ми зараз говоримо, і ваша так само, ну, допомога необхідна, і ми потім поговоримо, так, як долучитися до того, щоб допомогти ботсаду. Але ще от я анонсувала якийсь унікальний проєкт разом з В'єтнамом, і завдяки вашому ботанічному саду вдалося відновити екосистему.
Так, ви знаєте, да, у нас є досвід абсолютно, скажімо, такий унікальний в своєму роді через те, що у нас є досвід реінтродукції, тобто повернення в природу рослин, тропічних рослин, які були багато років тому забрані в ботанічний сад.
Що це таке? Угу.
Наші попередники, наші старші колеги, які формували, власне кажучи, цю колекцію, вони мали змогу кататися, їздити у відрядження і збирати ось цю колекцію. І у нас, в принципі, підтримувалися зв'язки ж з науковцями там фактично з усього світу. І через деякий час до нас звернулися наші колеги з Інституту тропічної біології В'єтнаму. От, і сказали, що в них є проєкт по відновленню їхніх місцевих лісів. Тобто вони вже дійшли до того, що вони відновлюють свої екосистеми. Колись вони їх вирубали, там саджали цілі плантації бананів, кави і так далі, гівеї на каучук.
Угу.
От, а тепер вони відновлюють свої ліси. І постало питання, а де ж взяти ось ті рослини, які там від початку росли. І вони ж знають, які у нас є колекції, що ми у них збирали, що були. А ці рослини у нас вже були десятки років, вони пройшли через нашу лабораторію.
От, ми їх розмножували, вивчали корисні властивості, особливості розмноження. І вони в нас були в колекції, вони до нас звернулися, і ми їм повернули, це, так би мовити, на офіційному рівні, повернули там близько 45, здається, видів орхідей, от, які колись були зібрані в їхніх лісах.
Угу.
От, на той час у них вже там були молоді дерева в тих лісах. Вони спочатку помістили їх в такі спеціальні ангари, там вони адаптувалися, власне, до рідного свого в'єтнамського клімату.
Угу.
А потім, коли вже там сформувалися більш-менш такі умови, що можна було переносити їх, їх туди помістили, і вони там себе прекрасно почувають. Адже чим більше в системі цієї біологічної компонентів, які, тим стійкіша там рівновага.
От ви заговорили за орхідеї, це так, пристрасть, так, і нібито вони там унікальні, тому що вони нам якось можуть допомогти і піти нам на користь.
А орхідея – це окрема ваша пристрасть.
Що ви маєте на увазі? Якісь приклади наведіть?
Ну, це не тільки моя пристрасть, це і моя спеціалізація від самого початку. Я спеціалізуюсь на представниках цієї родини. Насправді це одна з найбільших і, як на мене, найцікавіших і еволюційно найбільш просунутих родин квіткових рослин. От, на сьогодні вона налічує за останніми там даними більше 40 тисяч видів, тобто це величезна кількість.
Угу.
От. І у кожного виду є якісь такі свої певні особливості через те, що вони пристосовуються жити в таких найнеймовірніших, скажімо, найтаких жорстких умовах. Хоча у нас побутує таке уявлення, що ось орхідея – це така тендітна квіточка, яка там дуже...
Угу. Так. Угу.
Насправді вони мають безліч дуже цікавих пристосувань для того, щоб виживати в таких умовах, де інші рослини вижити не можуть.
Я так розумію, що дружина отримує на свята орхідеї <laughs> чи інші квіти?
Вона їх має задостатньо на роботі.
То які квіти дружина любить найбільше? Ви орхідеї, зрозуміло.
Я їй дарую еустому.
Що це таке?
Погуглиш. Пане Романе, наостанок ми хочемо подякувати дійсно всім і небайдужим, хто нині рятує ботанічний сад. Допомогти йому можна і дистанційно, якщо з вашої ласки. Шановні колеги, дайте на екран на самому кінці вже нашої зустрічі. Можна зайти на сайт ботанічного саду, якщо у вас є графіка, відповідно так, зараз її висвітять на екран. І як долучитися до цієї допомоги, що потрібно, необхідно?
І там всі контакти є
Ось сайт ваш.
на сайті ботанічного саду, там є контакти і благодійного фонду ботанічного саду, і контакти фонду «Пелікан Лів».
От, і там можна все побачити за QR-кодом, можна долучитися до благодійної купівлі. Зараз ми запускаємо квиточків, тобто ви купляєте квитки, а відвідати можете потім, коли у вас буде нагода для цього. Але ці гроші прийдуть до нас зараз, і це нам суттєво допоможе.
Ми вам дуже дякуємо. Ми просто,
Клас.
Ми вам дякуємо.
ну, вражені спілкуванням з вами.
Наші люди.
Олена Квітка зараз присутня, журналіст. Оленочка, ми тобі дуже дякуємо за те, що от такого героя для наших глядачів. Ми більше дізнаємося про наших науковців, про унікальні дослідження, про унікальні колекції. Це все Україна, і це все українські люди, українські наукові.
А за умовах війни зберегти це все, хоча ми розуміємо, що все починалося ще з Другої світової війни, багато таких рослин і колекцій, які росли, вже їх не існує навіть сьогодні в природі. Але от та трагедія та війна, яка нині за нашими вікнами, які люди рятують і українську науку на майбутнє.
Це так і є.
Роман Іванніков, доктор біологічних наук, провідний науковий співробітник Національного ботанічного саду імені Гришка, був в гостях. Живемо далі.
Я вам щиро дякую.
Дякую.
Спасибі. Сніданок триває.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.